Ми будемо повертатися до прес-конференції, на якій були присутні Путін та іноземні журналісти, які головні заяви звучали там. Частину з них ми вже в нашому ефірі обговорили. Будемо продовжувати це робити із нашим гостем далі. Політолог, професор Національного університету «Львівська політехніка» Микола Бучин вже з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Миколо, тож що із таких заяв можна вже називати ключовим? Те, що стосується російсько-українських питань, ну і те, що було спрямоване на наших міжнародних партнерів. Зокрема, встигли ми почути, що це переговорний етап наступний, який може статися після 22 червня. Ну і які ваші судження з цього приводу? Які зараз розрахунки Кремль робить саме на наступний етап перемовин?
Ну, насамперед, з прес-конференції Володимира Путіна можна чітко побачити те, що Росія не зацікавлена в реальному завершенні російсько-української війни. Вона готова продовжувати агресію, і в даному випадку такі заяви, як, наприклад, вимога про те, що в Україні не має бути збройних сил, які можуть, ну, там, в ідеалі та чи в уявленні Путіна загрожувати Росії. Тобто це знов чергова маячня про демілітаризацію. Крім того, там фрази про те, що ситуація в Україні буде погіршуватися. А ще один такий, можливо, десь поміж рядками аргумент чи фраза – це те, що ми готові до переговорів, але цікаво, хто їх підписуватиме. Це, тобто, знов черговий натяк на те, що влада в Україні нелегітимна, на те, що влада в Україні має бути змінена, ну, очевидно, в напрямку, який буде вигідний Росії. Тобто всі ці речі, вони говорять про те, що Росія не готова до переговорів, Росія не готова до врегулювання війни, Росія хоче, скажімо, ще більше відкусити України, ще більше реалізувати свої імперські прагнення. А оці заяви про там поновлення переговорів після 22 червня, вони швидше є інструментом для того, щоб затягнути час, щоб показати якісь там псевдоініціативи стосовно мирного процесу і знову ж таки показати, що саме вони готові, а Україна через агресію, через агресивні дії не хоче насправді мирних переговорів. Тобто це чергова така, знаєте, маніпуляція, чергове викривлення фактів, чергове бажання вбити клин між Україною і західними партнерами. Ну, насправді там є дуже мало речей, які відповідають дійсності. Ну, можливо, хіба за винятком того, що Путін підтвердив про те, що Іран і Китай є геополітичними союзниками самої Росії.
От, пане Миколо, якраз на продовження теми, ви ж так частково зачепили країни Заходу. Сказав Путін, що будь-які переозброєння НАТО не мають жодного сенсу. Передає пропагандистська агенція ТАСС, це як одна із заяв. Чому Путін настільки впевнений у цій заяві і як він хоче показати, ну, до чого спонукати країни НАТО, ті ж самі?
Ну, насправді зараз яка основна проблема для Путіна? Проблема в тому, що Захід і Європа почали чітко розуміти, що власне війна в Україні – це не лише війна і агресія Росії проти України, але це є і агресія, і війна геополітична проти всього західного демократичного світу. І в даному випадку з цього розуміння випливає так само чітке уявлення про те, що якщо Україна програє в цій війні, то наступними об'єктами для російської агресії стануть там чи країни Балтії, чи скандинавські країни, чи, можливо, там такі країни-сусіди України, як там Польща чи Румунія і так далі. І в даному випадку це є теж проблема, тому що таке розуміння Європи, воно створює проблеми для Путіна в тому плані, що Європа мобілізується. Європа розуміє, що їй критично важливо, щоб Україна вистояла в цій війні. Відповідно, Європа останні там роки чи місяці почала набагато більш активно підтримувати Україну, особливо в контексті того, що Америка, на жаль, проводить дуже неоднозначну політику. І в даному випадку для Путіна дуже важливо, знаєте, так приспати пильність і увагу Європи, тому він говорить про те, що це маячня, що ми збираємося десь на НАТО нападати, ми тільки захищаємо свої інтереси і так далі. Тобто це чергова маніпуляція, щоб знову, можливо, напевно, дати карти в руки таких антисистемних європейських гравців, як та ж сама Угорщина чи Словаччина, які постійно лобіюють інтереси Росії, які постійно говорять про те, що Європа занадто агресивна до Росії, що Європа перебільшує загрози і так далі. Тобто це чергове бажання приспати увагу, вбити клин, дезорієнтувати, зманіпулювати і нічого іншого.
Пане Миколо, а ще ось що пролунало зі слів очільника Кремля, це <clears throat> такі рядки. Ми виступаємо за справедливий світопорядок, ми проти всіх торговельних воєн, обмежень тощо. Чи можна це сприймати? Можливо, на якийсь певний сполох б'є Путін, що все-таки нагадує партнерам, що санкції – це не гоже для Російської Федерації. Чи тут можна говорити про якісь його занепокоєння? І про який він світопорядок зараз має на увазі?
Я насамперед хочу сказати, що в цих словах є дуже великий цинізм, тому що коли ми говоримо про справедливий світопорядок, то, напевно, він базується на міжнародному праві і означає, що кожен з членів міжнародної спільноти має цих правил дотримуватися. І коли Росія брутально порушила ще в 2014 році, потім в 2022 норми міжнародного права і напала на суверенну Україну, це, знаєте, такий дуже яскравий токсичний приклад того, як брутально порушується міжнародне право. І кому-кому, але точно не Путіну говорити про справедливі принципи, світопорядок справедливий і так далі. І навпаки, все ламає, але чомусь говорить про це, черговий раз маніпулюючи. Якщо ж ми говоримо про, власне, економічну складову, то звичайно, що санкції хоч і не, скажімо, дають такого ефекту, як би нам хотілося, раптового, масштабного, але все рівно не можна говорити про те, що вони не б'ють по російській економіці і не турбують Путіна. Тому що в Росії зараз дуже, скажімо, економічно непроста ситуація, тобто в них найвища облікова банківська ставка, що буде мати дуже серйозні негативні, скажімо так, в довгостроковій перспективі наслідки для економіки, для інвестицій, для економічного розвитку. Крім того, ну, зараз, правда, тенденція трошки змінилася у контексті ізраїльсько-іранського протистояння, але загалом була тенденція до падіння цін на енергоресурси, і це теж дуже болючий фактор, який може бити по Росії. Крім того, загалом оці тарифні війни, вони, в принципі, можуть сприяти тому, що в світовій економіці може бути застій, а то й криза, і це теж буде бити по енергоресурсах. Тобто, звичайно, що в Росії є доволі багато загроз економічного характеру, і, звичайно, що Росії хотілося б, щоб Трамп не проводив цю тарифну війну, щоб ціни на енергоресурси не падали і так далі. І очевидно, що це десь, ну, можна вважати певною мірою висловленням занепокоєння в тому, що це слабке місце для Росії, і Путін це чітко розуміє.
Пане Миколо, дякуємо вам за аналіз заяв Путіна під час прес-конференції з іноземними ЗМІ. Микола Бучин, політолог, професор Національного університету «Львівська політехніка», був з нами на прямому зв'язку.